Вітаю! Зараз вам зачитаю новину, яка мене трохи здивувала. Прем'єр-міністр Манітоби заявив, що провінція планує пошукати Таню Непінак на сміттєзвалищі Брейді Роуд. Зникла безвісті жінка з Вінніпега ще у 2011 році. Ймовірно, вона перебуває на сміттєзвалищі в Брейді. Прем'єр-міністр Манітоби оголосив у середу, що провінція планує провести пошуки на сміттєзвалищі на Брейді Роуд жінки з Вінніпега, яка зникла понад 10 років тому. Таню Непінак не бачили і не чули з 13 вересня 2011 року, коли вона вийшла зі свого будинку у Вінніпезі, де жила з матір'ю, сказавши, що йде до ближайшого ресторану, щоб купити піцу. Хоча останки Непінак не були знайдені протягом 10 років, протягом яких вона вважалася зниклою безвісті, поліція повідомила її родині, що, на їхню думку, вона стала жертвою засудженого серійного вбивці з Вінніпега Шони Лемба. І заявила, що є велика ймовірність того, що останки знаходяться на сміттєзвалищі на Брейді Роуд, розташованому в південній частині Вінніпега. Лемба звинуватили в її смерті, але прокурори Манітоби закрили справу, посилаючись на брак доказів. Ось така новина. Що вони хочуть після 10 років там знайти, <clears throat> невідомо.